Вітаю, друзі! Зараз я знаходжуся разом з засновницею благодійного фонду Friends UA «Допомога друзів». І, пані Анна, декілька слів про ваш фонд, про те, що ви робите і кому ви допомагаєте. І
Ну, якщо декілька слів, то можу сказати коротко спочатку про наш фонд. Наш фонд зосереджений на допомогі дитячим будинкам, багатодітним сім'ям, зараз постраждалим сім'ям від війни та дітям, які хворіють на онкологію. В чому заключається наша допомога? Ми приїздимо в дитячі будинки, ми приїздимо до онкохворих діток, ми привозимо не тільки якісь подарунки, а й привозимо веселе, гарне, яскраве свято, тому що ми вважаємо, що діти – це наше майбутнє, і діти не повинні страждати від всіх страхів цієї війни. Вони повинні бачити тільки щастя, радість, любов і веселощі. Тому ми намагаємося їм це все дарувати, щоб вони жили, знаєте, як в своєму якомусь такому маленькому світі, огорнутому всією любов'ю.
що вас взагалі надихнуло на створення цього фонду, що надихає працювати в цьому напрямку?
Ну, взагалі я займаюся благодійністю десь років до 10. Фонд наш працює 5, 3 з яких він вже офіційно зареєстрований, тому що є такі запити, які коштують гроші, і треба, щоб це було все офіційно, чисто прозоро, тому ми зареєструвалися. У нас є всі відповідні люди, такі як адвокати, бухгалтери, і працюємо.
Угу.
Життя у всіх починалося не так, як зараз. І в мене в тому числі було, можна так сказати, тяжке дитинство, <laughs> дерев'яні іграшки. І в мене є з чим порівнювати теперішнє життя і яке воно було в дитинстві. Я знаю, якого я хочу життя для своєї дитини. І хочеться дати найкраще, щоб вона почувалася себе добре, тобто була повністю забезпечена. Але ця дитина живе в мене, в моїй сім'ї. А ці діти, які знаходяться в дитячих будинках, вони і так вже багато чого позбавлені. Тому хочеться їм найбільше допомагати, щоб вони не відчували цієї різниці між дітьми, які живуть в сім'ях, і між собою, які живуть у дитячих будинках.
Угу.
Тому дуже хочеться їм допомогти. І дуже хочеться, щоб люди, які нас будуть дивитися, які мають і час, і кошти, щоб долучалися, можливо, спочатку не грошима, а спочатку просто взяти, побачити наш допис про майбутню поїздку, долучитися, подивитися, як ми це все проводимо, а потім вже доєднуватись до команди, давати гроші, ну, хто як зможе.
Що я сам багато разів приймав участь Благодійності разом з Анною. І повірте мені, коли ви поїдете до дітей, які тяжко хворі або які знаходяться в дитячих будинках, коли ви з ними пограєтесь, привезете їм якусь допомогу, якісь іграшки, вас будуть переповнювати досить позитивні емоції, і це ні з чим не зрівнянно.
Ще така велика переоцінка цінностей. Ми дуже часто на щось жаліємо, що нам не вистачає, нам все мало, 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 і плачемо, хочу те, це. А коли ти їдеш у центр для онкохворих дітей, дивишся на їхні емоції, на їхнє ставлення до життя, які вони щасливі, які в них все добре при цих всіх обставинах, то ти думаєш: Господи Боже, дякую за все, що є.
Да. Да.
Я ще...
Це дуже, дуже важливо.
<laughs> Так.
Такі поїздки навіть дуже важливі для цього, щоб переосмислити своє життя. А всі бажаючі прийняти в цьому участь, поїхати разом з нами, то ви пишіть або мені, або Анні, і ми
Так, додамо до чату і будете в курсі всіх подій. Дякую.